Катастрофа світового масштабу та мовчазний подвиг українських ліквідаторів. Перші з них без засобів захисту, з мінімальним інструктажем йшли в невидиме пекло. Поверталися, але довго не жили.
Сьогодні ми також зібралися тут, коло того пам'ятного знаку, для того, щоб також молитвою, але вже молитвою своєю звернутися до Господа Бога за тих людей, які були на Чорнобильській станції, працювали там і внаслідок цього не дожили до сьогоднішнього дня.
Молилися в церкві і за здоров'я тих, хто залишився жити. Аварія, що трапилась на Чорнобильській АЕС 26 квітня, змінила не тільки світ, але й майбутнє сотень тисяч ліквідаторів.
Це настільки велика техногенна катастрофа, яка зачепила також Білорусію і Росію. І тому там теж проводилися відповідні роботи по локалізації цих проблем. І саме основна робота була – це не тільки погасити пожежу, а зону, яка була заражена і в Білорусі, і Росії, прийшлося також звільняти від людей і проводити відповідні роботи.
Чорнобильці, яких з кожним роком стає все менше, і досі ведуть боротьбу з радіацією, яка точить їх зсередини.
Працювали в день 30 хвилин, більше не давали працювати. Така була тоді норма в 88-му році, коли я був ліквідатором Чорнобильської аварії. Ну і там набрав свою дозу береків. 6 років в мене дуже густа кров. Насчет циркуляції крові, 5 операцій робили до ампутації ноги, а після п'ятої операції ампутували мені ногу. Треба було вже...
Це все наслідки опромінення?
Все радіація. Все це радіація.
На проблеми зі здоров'ям хоч і нарікає, та не перестає бути оптимістом. А тут ще й нагорода, якій пан Михайло щиро радіє.
Були нагороджені чорнобильцями медалями за відзнаку від громадської організації «Союзу Чорнобиль України». От, це було 8 чоловік. Будемо далі практикувати такі нагороди. Практично не було в нас такої можливості, але тепер вже з'явилося.
Нагородам чорнобильці раділи по-своєму, стримано, адже згадують своїх товаришів, хто не дожив до цього часу. Їх і вшанували покладанням квітів до пам'ятника чорнобильців.